Друга книга Хронік, розділ 19. Йосафат, юдейський цар, повернувся живий і здоровий додому в Єрусалим. Назустріч йому вийшов видющий Єгу, син Ханані, і сказав цареві Йосафатові: «Чи слід було тобі допомагати нечестивцеві і любити тих, що ненавидять Господа? Ось тому і упав на тебе гнів Господній. Одначе і добре знайшлось у тобі, бо ти знищив Ашери у краю і спрямував своє серце шукати Бога». Йосафат жив у Єрусалимі. Він знову почав виходити в народ від Версавії до Ефраїм-гори і навертав їх до Господа, Бога батьків їх. Він настановив суддів у краю по всіх укріплених містах Юдеї, в кожному місті, і наказав суддям: «Дивіться, що ви робите. Ви бо чините суд не для людей, а для Господа, і Він при вас, коли ви судите. Нехай, отже, буде на вас страх Господній. Дійте обережно, бо в Господа, Бога нашого, нема неправди, ні огляду на особу, ані брання дарунка». Та й у Єрусалимі настановив Йосафат декого з левітів, священників та голів ізраїльських родин до суду Господнього і до позовів мешканців Єрусалиму, і дав їм такий наказ, кажучи: «Ви чинитимете в страсі Господньому, по правді і з чистим серцем ось як. У всіх справах, що прийдуть до вас від ваших братів, які живуть по своїх містах, чи то йдеться про той чи інший пролив крові, чи про закон та заповіді, чи про постанови та обряди, ви маєте їх навчати, щоб вони не провинились перед Господом і не було гніву Його на вас та на братів ваших. Так будете чинити і не згрішите. А ось і Амарія, первосвященник, над вами в кожнім Господнім ділі, а Зевадія, син Ізмаїла, князь дому Юди, в кожній царській справі. Писарями маєте левітів до розпорядимості. Беріться, отже, мужньо до роботи, і Господь буде при добрих.